Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви президента України Володимира Зеленського, про заяви Трампа і про геополітику в тому числі. Разом із нами на зв'язку Віктор Бобиренко, політолог. Пан Віктор, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я!
Пане Вікторе, знаємо, що президент України дав інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Там звучало декілька різних заяв, і, звичайно, що вони зараз обговорюються в нашому медіапросторі. Давайте ми з вами також їх обговоримо, що за цими заявами стоїть, на кого і для кого вони орієнтовані, і кому вони адресовані. Отже, одна із заяв була та, що президент України Володимир Зеленський сказав, що готовий сісти за стіл переговорів з лідером Кремля, кремлівською цвіллю Путіним, якщо це буде одна єдина схема для принесення миру українцям. Ми пам'ятаємо, що ще в 19-му році президент України казав, що готовий сісти і домовитися десь посередині. Зараз звучать знову ж таки розмови про те, що він готовий сісти за стіл перемовин. З Кремля дуже довго казали, що президент України нібито нелегітимний, але ось зараз з'явилася інформація знову ж таки з боліт, що так, ми його легітимним не визнаємо, але готові сісти. На кого розраховані ці заяви і на що вони впливають, як ви це оцінюєте?
Зараз кожна сторона хоче довести всьому світові, що вони якраз не є стороною агресором, а хочуть миру. Мало того, давайте дивитися, а який мир кому потрібен і хто на яких умовах готовий замирятися. План Трампа, хоча всі кажуть чомусь, а де план Трампа, хто бачив план Трампа? Трампа план дуже простий. Він полягає от в плані <laughs> приблизно тому, який був у Зеленського у 2019 році. Просто перестати стріляти. Заморожуємо конфлікт. Просто заморожуємо конфлікт без будь-яких додаткових умов. Просто зупинились, розвели важку техніку, не стріляємо по тилам і чекаємо, коли домовляться, що якісь миротворчі сили стануть між конфліктуючими сторонами блокпостами. Умовно, зайде якихось там 50, 70, 100 тисяч якихось. Ну, Трамп каже, що хай це будуть європейці. Понятно, Росія не захоче, щоб це були британці там, чи німці, чи французи. Всіх влаштує, скоріш за все, що це будуть солдати з глобального півдня. От вони стають між протиборствуючими сторонами і, власне, от так бачить закінчення конфлікту Трампа. Далі, типа, перемовляйтесь хоч 100 років. От, для нього головне, щоб перестали стріляти. От такий план Трампа. Але Це ж план Трампа. А чи такий самий план у Путіна і Зеленського? Да, бачення Зеленського, зрозуміло, що не дуже хто й питає, тому що ми не досить суб'єктні для того, щоб вести самостійно переговори. Чому? Тому що ми залежимо від фінансової допомоги і від зброї від Заходу. Да? Тому Зеленський може вимагати тільки одне, і він правильно робить, що вимагає, а безпека. Тобто, окей, ми зупинили конфлікт, а як зробити так, щоб він не почався через рік, два, три? Як зробити так, щоб це було там, ну, хоча б на покоління, ми знали, що подібного нічого не повториться. І тому для Зеленського, зрозуміло, вже не йде мови про території, а йде мова про безпеку, про гарантії для того, щоб далі можна було відновлювати Україну, щоб сюди приходили інвестиції. Якщо не буде безпеки, не буде, власне, тут буде сіра зона. Окей, а що ж хоче Путін? А Путін хоче якраз от багато чого. Да? І понятно, що зараз багато хто робить заяви, ну, <laughs> я їх називаю там, типа, понты колотить, да, от було в 90-х таке поняття в міждворових розбірках, хоч це було там умовно там Донецьк, хоч Харків, там Суми чи Пітер, да, де виріс Путін. Понты колотить – це в тому числі підвищувати якісь свої ставки дипломатичною мовою, підвищення дипломатичних ставок. І тому там всякі Лаврови заявляють, що там, типа, щоб тільки не в НАТО. Хоча Трамп зі старту здав цю позицію росіянам, що типа Україну в НАТО не беремо і типа немає приводу для конфлікту. Росія ж напала на Україну, бо боялась, що вона стане там частиною НАТО. Ну там понятно, що це надуманий переляк Росії, але між тим Росія заявляла, що вона там ой, дуже переживає. Ну все, не переживайте, хлопці, там Україну в НАТО не беремо. Окей. Але там Песковы заезжают, а как же ж быть, Херсон, Запорожье, это святая русская землюшка, как же ж так? От, на що з нашого боку вже наші союзники відповідають: о, ми готові вести війська в Україну, там французи і німці. Це підвищення переговірних ставок з одного боку і з іншого. Тому що якщо русські кажуть, ні, ми не будемо миритися, здавайте Запоріжжя і Херсон, то тепер ми можемо сказати, що окей, давайте ви не будете навіть заїкатися про Запоріжжя і Херсон, а Макрон не буде говорити про те, що сюди іноземний легіон французький введе. Ну, от, і ми якби от підвищили ставки, а потім Трамп каже, так треба ж домовлятися і треба, щоб кожна сторона уступила. От вони понти і уступлять. Але що по великому рахунку буде хотіти Кремль? А Кремль по великому рахунку буде вимагати, ну, понятно, що вже не натівський статус України, понятно, що вони будуть говорити там, що поменше військ було в Україні, хоча вони ж розуміють, що по великому рахунку Україна їм не загрожує, і це теж позиції, які вони можуть скинути. А от на чому вони будуть стояти до кінця, так це, щоб з них були зняті санкції і повернуті їм їхні заморожені активи. І оце якраз, да.
Пане Вікторе, так, якраз от давайте, окей, кремлівська цвіль, вона може хотіти чого завгодно, але говорячи про Трампа, ви кажете про те, що, мовляв, десь він дотримується позиції просто перестать стріляти. Але насправді ж це не так. Ми чуємо заяви так само про рідкісні копалини в Україні, і він говорить про них і говорить, що Сполучені Штати вже ведуть перемовини з українською командою. Чи не говорить нам це про те, що все ж таки Трампу не байдуже, і він зараз намагається сформулювати повістку для своїх виборців і для республіканців, тому що частина республіканців безумовно за Україну, а частина республіканців не за Україну. І зараз він ось цими заявами намагається сформулювати цю повістку, показати своїм же ж виборцям і своєму ж народу, і своїй же ж команді, чому Україна важлива. Тобто, ну я не знаю, чи можна тут говорити про те, що Трамп просто хоче сісти і просто перестати стріляти.
Зараз Трамп просто хоче перестати стріляти. Для чого? Для того, щоб показати себе миротворцем, для того, щоб виконати під ключ своє одне з своїх міжнародних одну з міжнародних передвиборчих обіцянок. То, що там, ну, скажімо, Гренландія, Панама, Панамський перешийок, канал, це такі заяви. Оце мита, то вводим, то не вводим. Там перевірити важко, там зрада чи перемога умовно. То тут без проблем можна, власне, сказати, от пацан сказав, пацан зробив, да, як теж говорили в 90-ті. От, що Трамп пообіцяв, Трамп зробив. Це в першу чергу, тому що, будемо відверті, да, рідкоземельні метали – це те, що ми можемо їм нав'язувати, що хлопці, давайте ви зайдете, нам потрібні інвестиції, у нас все одно немає ресурсів самих їх підняти, да, там 14 чи скільки рідкоземельних металів. Знову ж там літій у нас хоч і не добувається, але вже ліцензії є, свої компанії, і, скажімо так, свої компанії, там хто знає, наскільки вони проукраїнські, да? Але потрібні величезні інвестиції, повинно, щоб зайшли це приватні компанії, окей, хай це будуть американські, а не китайські компанії, це якби у Трамп як бізнесмен може розуміти, що початок, коли це вже все буде давати прибуток, <laughs> прийдеться на термін, коли Трамп уже не буде в адміністрації президента, не буде президентом, да, тому що це якраз 3, 4, 5 років, поки цей процес запуститься. Але окей, на це можна купити, і це теж може бути якби для Трампа вагомим. Хоча зараз от саме просто перестати стріляти для нього важливіше.
Мало того, а Путін погоджується чи ні з цим? Ми ж говоримо про те, що а Путін,
А тут питання, пане Вікторе, а тут питання в тому, чи хтось, якщо Сполучені Штати зайдуть з позиції сили, чи хтось буде питати, на що погоджується чи не погоджується Путін. Зрештою, ми бачимо, як веде себе ця кремлівська цвіль. Спочатку вона казала ні, ні з ким, ні за який стіл перемовин, тільки зі Сполученими Штатами, ніякої України, ніякої Європи. Зараз бачимо, вони кажуть, ніякого Зеленського за столом перемовин. Зараз кажуть, окей, Зеленський нелегітимний, але ми все рівно за ним сідаємо. Тобто тут питання в тому, а чи буде хтось взагалі цю кремлівську цвіль питати? Розумієте?
звичайно, з Путіним доведеться домовлятися, тому що ну, ми не знаємо всіх якби карт в колоді, да? Ми не знаємо, наскільки довго і послідовно готова Росію підтримувати Китай. А так, звичайно, у самої Росії без підтримки не те, що Китаю, а навіть там Ірану і Північної Кореї, у них не вистачить ресурсів, у них просто банально не вистачить снарядів, сточуються війська і так далі. Тобто Росія теж понтується, вони як ото пальці розводять, понти колотять, але я думаю, що глибокі аналітики розуміють, що умовно обидві країни воюючі, Україна і Росія, перебувають, якби якщо по методичці бокса, да, там в 10-му раунді з 12 раундів, да, коли в першому раунді ще бодрячком так боксірували, да, а зараз що їм важко, що нам. І тут понти для Путіна однозначно важливі, тому що, ну, без понтов куди ж він заїде. Але між тим, вони ж, у них є все-таки те, чого нема у нас. У них є ядерна зброя, і вони шантажують, принаймні адміністрацію Байдена вони успішно цим шантажували. Європу вони цим успішно шантажують. Вони поки що наступають, у них стратегічна ініціатива, і вони можуть говорити про те, що ну окей, там, типа, ми готові воювати там, типа, ще там рік, два, 10. Понятно, що це саме понти, що не готові вони воювати, але і, скажімо, і цивілізований світ не хотів би продовжувати війну. І тобто мирні переговори повинні починатися, бо от зараз весною, ну не прямо зараз, а умовно там, ну, ключові дні, я вважаю, це між Пасхою 20, ну, православною Пасхою, між 20 квітням і Днем Побєдобєсія на Росії 9 травня. Чому? Тому що Путіну треба оголосити про перемогу. І от діди воювали 80 лет назад, победили, і ми победили. Їм як перемогу представити є, що сухопутний коридор в Крим є, Україну в НАТО не беруть. Ну, і вони скажуть, там, по сапатки НАТО надавали, там тепер все, нас бояться.
От, це якби можна зробити. Але ще раз, умови Путіна це зняття санкцій. Причому Путіну, я думаю, фіолетово повернеться Макдональдс в Москву чи Ікея, чи не повернеться. Їм важливо інше, їм важливо технології, але ще важливіше, їм важливо вибачення в якому плані? Щоб, наприклад, їхню збірну по Олімпіаді пустили на наступну Олімпіаду в Мілан. От, наступного року Олімпіаду.
Пане Вікторе, та, я розумію, ну мені наразі це не виглядає ймовірним навіть, тому що ми бачимо навіть попри різноманітність та команди Трампа і попри те, що вони говорили стосовно Путіна, а деякі там його підтримували, Путіна, і деякі повторювали, в тому числі і Маск, проросійські наративи, все рівно я не бачу ймовірності, що будуть зніматися з Росії санкції, поки Росія не виконає частину своїх умов, тому що ми бачимо, що, звичайно, буде певний тиск і на Росію, і на Україну, і нам про це вже кажуть, що має бути певний компроміс. Тому наразі, вибачте, я не бачу, що світ готовий знімати санкції. Зрештою, є ще Європа, і яка розуміє, що прихід Дональда Трампа – це певна турбулентність, і вони починають займатися ще й своїм захистом, і вже ну, практично відверто і відкрито говорять, що Україна – це наш захист, і починають допомагати. Я хочу з вами ще проговорити про вибори, тому що у нас дуже багато інформації вкидається про вибори. І ось чи це не є саме проросійською інформацією, тому що пані Оксана Маркарова сказала про те, нагадаю, це посолка України Сполучених Штатів, вона сказала, що з українською стороною в Сполучених Штатах не обговорювали необхідність проведення виборів до кінця 2025 року. І Путін ось буквально сказав своїми вусами, ну, вуса Путіна сказали, що ми готові говорити з Зеленським, навіть якщо він нелегітимний. Тобто питання виборів, воно знімається, як ви вважаєте?
Звичайно, таким чином Кіт Келлог, сказавши, що Україні треба провести вибори, він сказав те, про що всі тільки думають і здогадуються, що насправді Зеленського в команді Трампа не дуже шанують і хотіли б замінити його на когось іншого, на якогось іншого переговірника. Але по великому рахунку треба ж розуміти основне, що не обов'язково у нас же ж не буде мирної угоди, яку повинен фіксувати голова держави. І тому Зеленському з Путіним переговорюватись не обов'язково зовсім. Підписи під заморозкою конфлікту, просто перемир'я, просто перестать стріляти, можуть поставити міністри оборони, міністри закордонних справ або навіть головнокомандуючі, да, тобто Сирський і Герасимов, вони можуть розписатися, тому що тут справа військових, да, тому що тут не про мирні угоди. Мирного договору Росії і України не буде ще довго, десятиліття не буде. Да?
От, а заморозку можна і не підписувати Путіну з Зеленським. Навіщо? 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 Тим більше Путіну це буде там, типа, прям, ну, з ким йому, з Зеленським зустрічатися, він це вище цього буде ставити. Да? А Зеленському не потрібно зустрічатися з Путіним, тому що потім йому ж будуть дорікати. Дивіться, Зеленський – це той, хто пожимав руку Путіну. Ужас. І на виборах це буде в мінус, а не в плюс, да? Там переговорщик з Путіним. Тому вони знайдуть людей замість себе. А що стосується виборів, то тут абсолютно праві ті, хто кажуть, ну, це пастка, в яку хоче загнати Путін нас, що там, типа, ви вибирайтеся. Чому? Тому що Зеленський нелегітимний. Але ж і потім вони скажуть, вибори нелегітимні. Чому? Тому що порушення Конституції Верховну Раду принаймні не можна обирати. Потім, а як же ж ми забезпечимо голосування під час війни понад мільйон військових, а як ми забезпечимо голосування понад 4 мільйона тих, хто за кордоном? Тобто, фактично це неможливо, і тому треба наполягати на тому, що спочатку заморозка конфлікту має відбутися, а потім вже виборчий процес. Мало того, треба ж його розвести в часі хоча б там на кілька тижнів президентські і парламентські вибори. І це теж ми мусимо розуміти. І знову ж, за яким законом це буде? Це буде за виборчим кодексом нині діючим, але по якому ще виборів були тільки місцеві, не було виборів парламентських, президентських. Чи це буде спеціально разове законодавство, тому що є багато нюансів. От, і тут якби багато чого не зрозуміло, але в українському суспільстві є консенсус, на який треба зважати і нашим союзникам. Консенсус цей полягає в тому, що спочатку заморожування конфлікта, відміна військового стану, демобілізація значної частини сил оборони, ну, Збройних сил і інших військових формувань, і тільки тоді проведення виборів, а ніяк не інакше. Тому нам по барабану, ви знаєте, там типа що, для нас там типа, ой, Путін вважає Зеленського нелегітимним. А що, Путін для нас еталон демократичності чи що, чи для когось на Заході?
Так, ось, пане Вікторе, тут якраз ж питання в тому, якщо ми будемо сідати за стіл перемовин, то з ким?
Так фіолетовий Путін вважає.
Тому що якщо говорити про нелегітимність, то весь світ знає, що нелегітимний якраз ось ця кремлівська цвіль Путін, тому що, знову ж таки, останні так звані вибори він проводив на наших територіях, на тимчасово окупованих.
Путін, да.
А хоча б бодай один голос звідти, це нівелює повністю будь-яку навіть намальовану легітимність. То питання в тому,
Все правильно.
чи з такого ракурсу будуть на це дивитися так само наші партнери, коли ми будемо сідати за стіл перемовин, тому що, знову ж таки, чуємо від Трампа, що конструктивні перемовини вже ведуться стосовно ось майбутніх переговорів.
Угу.
Згадають вони це Путіна чи ні, як ви вважаєте?
Що, давайте домовимо, що таке легітимність. Визнаємо ми вибори чи не визнаємо? Легітимність – це готовність Домовлятися з Путіним. І раз Трамп готовий домовлятися, цим самим він і засвідчує легітимність Путіна. І для нас з вами може бути Путін скільки завгодно нелегітимним. Для Гаагського трибунала він скільки завгодно злочинець. Але якщо в Ер-Ріяді десь, в Дохі там, чи десь, ну, Саудітів чи в Об'єднаних Арабських Еміратах зустрінуться Трамп і Путін, от, то це буде легітимізація Путіна де-факто, тому що хто з ним, а якщо ще відкриється якась міжнародна конференція, на ту конференцію приїде там кінь Путіна Лавров, але приїдуть міністри закордонних справ чи навіть там голови держав і будуть домовлятися, але я думаю, що буде на рівні міністрів закордонних справ якась велика конференція, яка і засвідчить стан, зафіксує стан заморозки конфлікту, тобто встановлять перемир'я і скажуть: окей, а далі давайте говорити про статус Крима, там 100-500 лет там десь, і десь відкриють площадку там в Стамбулі, щоб не в Мінську, ну там чи в тих самих в Дубаї, да, десь, і в Дубаї, Дубаї 1, Дубаї 2, Дубаї 3. Так само, як перемовини ведуться там на тому же ж Кіпрі, от уже буде в цьому році 50 років.
Угу. Ну, стосовно Стамбула не знаю, побачимо, тому що бачимо, як Туреччина зараз панує над ситуацією в Сирії і теж не дуже хоче підпускати і повертати Росію в Сирію.
Да. Сирія може.
Тут у них такий ситуативний союз. До речі, говорячи про ось Близький Схід в тому числі, ми знаємо, що і про Ізраїль Дональд Трамп зустрівся вже з Беньяміном Нетаньяху, там також вони обговорили подальші їхні кроки. Ну, а крім того, пролунала ще заява від Дональда Трампа стосовно Ірана. Він сказав, що якщо раптом Іран захоче вчинити замах на нього, на Дональда Трампа, то він підписав указ, який закликає уряд Сполучених Штатів чинити максимальний тиск на Тегеран і взагалі знищити Іран, якщо раптом щось з ним станеться. Отут питання, чому виникла ось ця погроза для Ірану? Чи справді ви вважаєте, що Трамп переживає за своє життя і відчуває цю небезпеку від Ірана? Як ви оцінюєте цю заяву?
Я думаю, що це звичайний популізм, це накручування якби інформаційних тем, от, щоб всі говорили, що от там типа Трампу ухо прострелили, там на Трампа купа замахів, і Іран ще на нього покушається, значить, Трамп там великий. Ну, я думаю, що охорона президента Сполучених Штатів наскільки велика і наскільки професійна, що, ну, я би не поставив на іранців, що вони там готові щось. Чи є люди, які хотіли б смерті Трампа? Безперечно. І окремі люди, і терористичні організації, і деякі режими. Так само, як і смерті Путіна. Так само, як в Росії там хотіли б, можливо, смерті Зеленського. Це ж така справа, але це ж не просто так, і то теж з боку Трампа понти. Я би сказав, що об'єднує Трампа, Путіна і Зеленського? Це вміння колотить понти, тобто створювати інформаційні приводи з нічого. От, і говорить, і створювати бульбашки або, скажімо так, уявну карту світу, тому що є це в нейролінгвістичному програмуванні є навіть така, ну, такий метод, да, карта світу, що є світ, який сам по собі, а є карта світу, де ви малюєте там свої позначки, і тому карт світу, світ один, він такий, як він є. Але у Росії своя карта світу, у Зеленського своя, у Трампа своя. І в Трампа карта світу, що всі загрожують йому, всі хочуть нещастя Америки, от всі, навіть його союзники, Канада, Мексика, всі звідти лізуть. Ну, і мені це дуже схоже, як у Путіна, що там, типа, всі хотять захватити святую русскую землюшку. Вона і нанена нікому, але тим не менш, так от про це говорять, що ну, от так же ж хотять же ж, всі ж хотять, да, і Україна навіть хоче там откусить кусок. От, дуже багато надуманого, і тому у Трампа оця безпекова ситуація, ага, раз хочуть на нього покуситися, раз всі хочуть там десь від Америки щось поиметь, то тому треба вводити мита, треба захоплювати Гренландію, там, Панаму. Але ми попадаємо з Трампом в страшну ситуацію, коли ще при Байдену можна було говорити, що окей, Америка просто стоїть за те, щоб грати по правилам. Вона, ну, як на Росії кажуть, жандарм, да? Або хтось може сказати суддя, який свистить і роздає жовті картки чи червоні, якщо хтось грає не за правилами. Якщо в футболі не дозволено грати руками, да, на полі, ну, крім воротаря, тільки в штрафній, все, не можна. Хто зіграв рукою, все, отримує штрафний, або якщо це в штрафному майданчику, це пенальті. Все, не можна, не можна. Ви прийшли в УЄФА грати, да? Так само ви в світі не можна порушувати чиїхсь кордонів, не можна. І тому Росія має бути покарана. Покарана. Її не покарали, ну так хоча б не вибачена. А тепер у Путіна кажуть так, типа, так а Трамп сам он зазіхає. Вони ж хоч Україну своєю вважають, ну вони ж імперію відбудовують, Київ мать городов русских, вони кажуть, ну ми типа своє забираємо, Новоросію, там, ну таке. Понятно, що це Криша у них потекла, але між тим вони це заявляють, хоча б опираючись на щось надумане. А вони кажуть, а Гренландія коли належала Штатам, що Штати вирішили забрати Гренландію собі, зробити Канаду Штатам, забрати знову назад Панамський канал. Типа, так а хто ж тут агресор? Хто тут порушує міжнародні світові правила? І виходить, що це Трамп.
Ну тут тут питання ще в тому, що ми отримуємо в медіа, тобто яку інформацію. Так, ми чули про 51-й штат нібито, але зараз, коли більше читаєш, розумієш, що там переважно йшлося так само про захист Сполучених Штатів від ось цих наркотиків і про мігрантів. Тут, знаєте, нічого дивного того, що Трамп тут продовжує ту свою політику, з якої він йшов до виборів, тобто жодних мігрантів, і тут він над цим також працює. Пане Вікторе, будемо далі стежитися за тим, як буремно буде змінюватися цей світ. Дякую вам наразі. Віктор Бобиренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую тим, хто був присутній на цій розмові. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар, розширте, підпишіться на канал. Ви знаєте все, що робити. Я вам дякую за цю розмову. До зустрічі.